Сьогодні Росія вкотре влаштувала нам ракетну атаку. Захисники українського неба знищили 12 ракет, 6 кинджалів, 6 калібрів та 2 розвідувальних дрони. На Київщині поранили 6 людей, серед них дитина і пенсіонерка. В області зруйновані 3 приватні будинки, 13 будинків потребують капітального ремонту, ще 15 будинків та 2 господарчі будівлі мають незначні пошкодження. Російські загарбники обстріляли Херсон, влучили у приміщення медичного та навчального закладів, а також пошкодили багатоповерхівку. 23 людини постраждали, серед них троє дітей. Нагадаю, вночі внаслідок російського обстрілу Херсонщини загинуло подружжя у селі Новоберислав. Російська армія зруйнувала житловий будинок у Білозерці. Після обіду ворог прицільно вдарив по житловому кварталу селища. На щастя, мирні люди не постраждали. Частина Кривого Рогу може залишитися без води вже за 1,5 місяці, заявив начальник військової адміністрації Вілкул. Усе через підрив росіянами Каховської ГЕС, адже рівень води там продовжує падати. І найближчими роками, каже Вілкул, води звідти не буде. Резерву у південному водосховищі залишилося на 1,5 місяці.
Почато будівництво каналу Інгулець Південне, чи це через те, що ми не можемо брати воду у Каховці. Вже працює 10 одиниць техніки. Вон ви бачите бульдозери з іншого боку вже прокопано. Далі там екскаватори видно. Тобто початок робот вже є, вже почали працювати. Треба буде перекид зробити більш ніж на 30 кілометрів. Це і труби, і насоси, і багато чого іншого.
Тим часом українські прикордонники оприлюднили відео знищення новоприбулих російських окупантів на Бахмутському напрямку. Охоронці кордону привітали росіян вогнем з мінометів та гранатометів. Як результат, знешкоджені 14 окупантів, 8 вбито та 6 поранено. Нагадаю, що про серйозні успіхи ЗСУ на Бахмутському напрямку повідомили аналітики Американського інституту вивчення війни. Напередодні ЗСУ продовжили контратаки на північному та південному флангах Бахмута. За останні 2 тижні відвоювали 16 квадратних кілометрів території.